Ну що, ти купив нову машинку? Навіть не знаю. Так це ж не той сценарій. Тобто не той сценарій. Алло? Сценаристе? А що там у нас за сценарієм? А. Вибачте. Ти правий був. Не той сценарій. Отож! Ну що, купив нову машинку, так? Та ні. Хіба? А що це там за машина? А, це ж та машина, яку я виграв в лол, ото ЗАЗ.
Ага, так ось хто крав мою машину.
Та невже? О, це той самий Анатолій Гнатюк?
Ага, точно.
А яка в тебе машина?
ЗАЗ шанс.
А у мене он ЗАЗ Віда.
А, вибачте, переплутав.
Нічого.